Друзі, всім привіт! Сьогодні також будемо говорити про героїв, героїв Імперія Puzzles, любителі цієї гри. Хто бажає вступити в альянс, зразу отак покажу. Називається Вільна Україна ю ей. Тисяча кубків для того, щоб вступити до нас. Тапки на війні всі зливаємо в ноль, центр у нас синій. Так що дружній, активний колектив. Якщо хтось бажає, будь ласка, вступайте. І так, далі підемо говорити про героя Пітерса з піратів. Може, в когось він є, може, в когось немає. І, до речі, його зараз можна призвати в Академії героїв. Я не пам'ятаю на якій. З, з цих. А, от, третя знизу строка. Там можна з хорошим шансом отримати героїв з цих подій. Такі як там Страна чудес, потім йде пірати, ну і так далі, ви поняли мене. Так, давайте зразу на карту і покажу вам цього героя Пітерса. Так, шукаємо тестову команду. А, от вона. Я щось вже Титана, походу, бив нею. Так, Пітерс. От про цього героя сьогодні піде мова. В кінці бою я вам покажу, в яких позиціях його краще використовувати. А тепер давайте підемо в бій <clears throat> і поподоб-, і подробні розберемо його навик. Герой зелений, чотирьохзірковий, клас розбойник. Має шанс уклонитися від прямих попадань е, навика. Тобто, коли хтось його там б'є навиком, до приміру, в нього є шанс двадцять відсотків, що він уклониться від цього навика. А дебаф, звісно, якщо в цього навика є, ну, хто там, допустим, Тібур, то його буде бити, защиту він е, на нього положить, ну, пониження защити, но е, урон не нанесе. І так, давайте подивимося по параметрах. дев'ятсот двадцять е, атаки, сімсот вісімдесят шість броні і тисяча двісті вісімнадцять хп. При тому, що я його викачав на М на двадцятий рівень. Плюс я йому викачав, я вже не пам'ятаю, не буду брехати там, чи обманювати вас, що я його качав на атаку чи на броню. Точно нічого я по цьому не скажу. Після бою можу вам показати. А тепер давайте подивимося його навик, що він може робити і а, яка користь від цього. Так, зарядка мани в нього скора, а наносить целі він триста двадцять урона. Я би не сказав, що це так дуже аж сильно він наносить. Но цей герой особливий тим, що він може контролювати на полі боя ворогів. Тобто, к примеру, цель подавляється на три ходи. Що це значить? Це значить то, що коли він оце подавляє, герой ворожий не може активувати свій навик в період трьох ходів. Тобто за три хода, навіть в нього там заражена вже повністю мана на фул, но він не може її активувати свій навик по причині того, що він подавлений на три хода. От за цих три хода він нічого не може зробити своїм навиком. До тих пір, поки не спаде, або там, допустим, хто Рігард може зняти е, от так, от таке подавлення, е, і після цього може ворог активувати свій навик. Так, з цим ми розібралися. Давайте ще подивимося анімацію його, цього героя. Дійсно ж це пірат. А ну, ну, от так, типа. Е, така то анімація. <clears throat> Так, давайте вже ще раз його попробуємо зарядити і ще раз вдаримо тим навиком героїчним. А ну, ще раз. Ну, з шаблею такою лупи, нормально так. Ну, коротше, все, так, виходимо звідси. З цим з навиком його розібралися, а тепер, як я обіцяв вам, показати емблемки і показати, в яких позиціях його краще використовувати. Рекомендація лічно моя. Я не буду казати, що це правильно, там всі сто відсотків ця е, позиція чи лінія працює, хто як понімає. Так що це чисто моя версія, будемо так говорити. Дивіться, я його би краще ставив або тут, або тут. Об'ясняю чого. То що як в центрі поставити, як ви бачите, в нього мало жизни, також в нього мало броні. Його швидко вб'ють. Хто грає п'ятьма однаковими кольорами, просто з трьох камушків його заберуть з центра. Потрібно, щоб він хоча б зарядився. Ну, це якщо в случаї, е, дивіться, або тут, або тут. Но я би вам його не рекомендував ставити на оборону. Це вже так, за бажанням. Якщо у вас є бажання його поставити, або у вас нема кого вже поставити, е, окрім якогось другого героя, то, звісно, у вас залишається тільки один зелений викачаний, і це у вас Пітерс, то тоді я вам рекомендую тут або тут. Е, коли він, допустим, навіть його поставити сюди, я не бачу ніякого від нього тоді вже е, користі по, по причині того, що може вже вся команда ваша е, померла, а залишився тільки на полі один Пітерс. Ну, він, до приміру, заблочить, да, там не дасть, е, е, заблокує навик ворогу, щоб той не використовував, но тут вже, як ви поняли, не то пальто. Коротше, саме краще я вам рекомендую його от отут і отут. В центрі я його би не ставив, а коли ви, до приміру, берете в свою команду і нападаєте з ним, будь-де на якій лінії ви його можете ставити, того що ви контролюєте цей процес.
Е, ну, я думаю, з цим все. А, да, давайте ще поговоримо про Титана, чи можна його на Титана брати. Да, є такі титани рідкісні, які ставлять контратаку там на себе або ще щось. Е, є такий, я знаю, тігр, е, титан рідкісний, ч- е, червоний, може, хтось знає. От. Його хорошо блокувати от такими навиками, як в Пітерса. Ну, не Пітерса брати, бо самі розумієте, зелений проти червоного титана. Ну, таке ніхто не зробить, звісно. Хоча, може, є які ігроки, коли таке роблять. От він і втримує таких героїв. Також його набігав на турнірах, на війну хорошо брати для того, щоб він не чисто тут не від урона, тут не то, що він там урон великий наносить, а просто для того, щоб контролювати, там, до примеру, хілів, щоб не підхилив, там, типа, хіл набирає ману, і ми тут сразу Пітерсом е, блоканули, і все, і ми остальних дожимаємо вже самостійно. Коротше, одним словом, герой, який контролює ситуацію на полі бою. Все, всім дякую, що дивилися це відео. Всім пока.